Вітання усім телеглядачам в ефірі. Святковий день. Нагадую, замовити привітання ви можете за номерами телефонів, які бачите на своїх телеекранах, або ж за поштою бродионлайн собачка Укрнет. для вас звучить пісня для настрою. Тобі відані ми, твої діти країна, серце з тобою, рідна земля, тобі відані ми, твої діти країна, серце з тобою. 22 січня День Соборності України, День об'єднання усіх земель в єдину, цілу, самостійну державу. Вітаю всіх українців і святом та бажаю надалі триматись також разом. Це одне з найважливіших свят нашої країни, яке символізує, що ми всі, це один народ. Бажаємо всім благополуччя та міцного здоров'я. Нехай завжди над нашими землями світить сонце. Та всім нам буде тут затишно та добре. Бажаємо від душі єдиного духу народу, мужності, стійкості, міцної дружби, братньої допомоги, взаємопорозуміння, вірних цілей та високих прагнень, єдиного, чистого неба над всіма українцями, усім жителям країни надсилаємо привітання та побажання бадьорості та оптимізму. Нехай в кожній сім'ї та родині панує мир і спокій, любов та розуміння. Хай розум, воля та любов згуртовують нас для єдиної цілі, для спільної мети, процвітання незалежності нашої України. І святом вас, і в подарунок прийміть цю музичну композицію. Минає час, минають, мій, і змінюється все на ко. Та тільки Бог, Господь святий, не змінюється він ніколи, в одну хвилину може він Змінити все в нашій країні, Господь благаємо Тебе, Даруй спасіння Україні. Боже, Україну збережи, Господи політи. Над нами і прости, молимо тебе все і від ворога нас захисти овець тебе. Дітям всі країні, якщо не вступишся На цьому ми завершимо наш святковий день. Нагадую, замовити привітання ви можете з номерами телефонів, які бачите на своїх телекранах, або ж за поштою Бродонлайн онлайн собачкаукернет. До зустрічі у наступних ефірах.